Ну, вона, я так розумію, палка шанувальниця. Добрий вечір. Скажіть, смерть корифея української пісні Степана Гіги – це карма, магічний вплив чи хвороба? У нього ж була, ну, хвороба ж казала, що від хвороби він помер. От як ви бачите. Ну, насправді, да, він, ну, звичайно, що дуже, дуже великий музикант, музикант з великої літери. Просто його пісні – це прям, ну, в серце. Я раніше, ну, знав його пісні, але я просто не дуже знав, що то він співає. А потім, коли, знаєте, ще раз переслухав, я такий, ну, блін, ну це ж Степан Гіга.
З точки зору магічної складової не шукайте її. З точки зору медичної складової карти Таро — це дуже такий собі апарат МРТ.
Мгм. Ну да.
Але з точки зору ситуації у нас випадає відлюдник, тобто відлюдник пожинання плодів. Дуже сильне навантаження, багато. Він випадає як молодий хлопець, котрий не розрахував свої сили, і треба було трошечки slow down, повільніше.
Мгм.
І друга складова, от як би не, ну, я не знаю там причини смерті, але в форматі дев'ятки мечів це стан стресу, це стан нервової якоїсь складової, тобто те, що нас вибиває з сідла, і немає постійний рух, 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 немає часу заспокоїтися, зробити паузу, тайм-аут. Плюс п'ятірка кубків — це зазвичай складова, котра, тобто є вже якась, є процес, котрий запущений в організмі, і котрий за рахунок активного руху ти або не звертаєш увагу, або запускаєш, і воно йде руйнівним чином. Шкода, що багато хто із
Да, нема зараз звуку, немає, не чутно.
шкода, що, перепрошую, шкода, що багато хто з таких поважних зірок українського шоу-бізнесу, його дуже, ну, навіть не називали зіркою українського шоу-бізнесу, він став популярним в останній час. І треба ознайомлюватися, треба знати, хто продовжує весь час, поки всі співали на російській мові, на будь-якій мові людина співала українською мовою і не змінювала собі.
Да, да. У нього були сильні пісні, звісно.
Тому треба цінувати наших виконавців і шанувати тих, хто вірою і правдою служить мистецтву.
А,
На жаль.
це, знаєте, це краще б замість нього Путін помер, правда, знаєте.
Ступідний Чилі Трамп.